Вітаю всіх, шановні друзі, шановні глядачі. Сьогодні скажемо про бюджет на наступний рік, бо парламент український готовий вже голосувати за нього. Але при цьому цей бюджет завис. І він завис по двом ключовим питанням. Перше питання – це майбутнє освіти, а це заробітні плати освітянам, вчителям. І друге питання – що робити з ПДФО стосовно 4%. Бо саме про цю цифру йдеться мова. Бо оці 4% ПДФО вже стали як золотою жилою між державою і між місцевою владою. Що робити з цим? Куди ці 4% треба перенаправити? І ось в цих питаннях ми сьогодні будемо розбиратися. Як пояснила голова бюджетного комітету Роксолана Підласа, сьогодні в парламенті досі тривають консультації по цим питанням. І тому парламент не може прийняти цей бюджет. Перше, це реформа оплати праці вчителям середніх шкіл. Комітет освіти пропонує збільшити кількість годин на одну ставку. І це ніби дозволить скоротити кількість незаповнених вакансій і при цьому підняти взагалі заробітну плату вчителям до 3 мінімальних заробітних плат. Але профспілки вчителів проти збільшення кількості годин на ставку. Ми розберемо, чому вони проти, і скажемо причини цього. А друге питання – це розподіл 4% ПДФО. Що з ним робити? Залишити ці кошти у місцевих громадах чи забрати їх взагалі до державного бюджету? Як треба вирішити це питання? І ось ці всі процеси відбуваються на фоні переговорів України з Міжнародним валютним фондом. А мова йде про нову програму, це співпраця з Україною. І одна з умов від МВФ – це ухвалення оцього бюджету із дефіцитом. І, відповідно, це вже було погоджено. Тому будь-які зміни, які будуть торкатися цього бюджету, це заробітні плати, податки, надбавки різні, потрібно миттєво це все збалансувати. І саме тому голосування вже перенесено на 2 грудня 2025 року, для того, щоб ухвалити оцей бюджет на наступний рік. І ось давайте розберемось по першому питанню. Чому освітні профспілки не підтримують пропозиції збільшити кількість годин? Які причини? Перша причина – це реальне збільшення навантаження.